Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, сьогодні ми будемо готувати творожні кексики. Для цього я взяла триста грам творогу, розпарила ізюму. Ви можете додати і яблуко, в кого що є. То потім я беру, я зважила вісімдесят грам твердого сиру. Я буває не важу, так на око, ну цей раз зважила. Беру два яєчка, добавляємо. Цей творожний кексик можна і на сніданок, і до обіду, там, до чаю, до компоту, хто що п'є, і на вечерю, друзі. Так, це ми хорошо розмішуємо. Хорошо треба розмішати. Отак. Так, зараз, друзі, я ще ложку візьму. Добавляю дві ложки йогурту. У мене йогурт два і п'ять відсотка. Ви можете брати хоч молоко, хоч сметану, хоч ряженку, хто що візьме, кефіру. Що у вас є, те й беріть. Я дві ложки йогурту беру. Так, дві ложки йогурту. І, друзі, сюди я буду рвати свій лаваш. Прямо не різати, а кусочками рвати. Це лаваш у мене хорош, можна і замотати. Бо так, знаєте, лаваш трошки довше полежить, твердіший, теж сюди йде. І от такими от кусочками я його буду наривати. От тако. Отак, друзі. Можете більшенькими, можете меншенькими, як вам сподобається. Прямо я не ріжу, а отак беру його і рву. Отак руками нариваю. Отак, друзі. О.
Друзі, сахару, чи цукру, чи як сказати, ні замінителя, я нічого не добавлю. Мені не потрібно. Якщо вам потрібно, що ви хочете солоденьке, будь ласка, добавляйте. О, друзі, оце дивіться, що в нас вийшло. У нас вийшла така маса. Можна його отак в один листик положити. Можна кексиками виробляти. Якщо в мікроволновку, значить, щоб невеликим, не товстим шаром, можна в мікроволновку положити. А я зараз зроблю кексики. Так. Зараз, друзі, я думаю, вам видно, я вироблю кексики. Якщо даже в мене, та я думаю, влізе, якщо не влізе, другий раз поставлю. Та влізе, должно, должно влізти. От так. Я буду випікати у духовці в своїй. Духовка в мене у плиті, газова плитка ось і в цій духовці я буду випікати. Щось ні. Так. Так, друзі. Я, може, вам не все видно. Та я думаю, видно. Це я ближче поставила, щоб видно було, що тут я виробляю. Ближче телефон поставила. Так, якраз, друзі, мені оце сюди і вистачить. Так, дівчатки. Такі у нас будуть кексики. Ставитиму я у духовку хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну, коротше, я буду поглядати, як уже буде готово, я вам тоді, друзі, покажу. Оце ось я виробила.
Нема нічого такого, знаєте, таких, ну, щоб щось сложне сюди додати. Все по-простому, все дуже просто. Так, друзі, я буду ставити у духовку. Дівчатка, кексики готові. Пеклися вони в мене тридцять хвилин. Ось такі ось, бачите. Зараз я попробую розріжемо, чи воно не буде однією рукою не дуже удобно. Ні, не кришиться. Думаю, чи кришиться, чи ні. Дивіться, яка, бачите, серединка. О, яка, дивіться. Друзі, готуйте. Заходьте до мене в гості, я вас угощу. Привіт-привіт, друзі! Я зібралася і йду в центр. Що я куплю, прийду, покажу. Друзі, зараз покажу розпаковочку, що я купила. Купила цибулі, купила батон, купила куряче філе. Це купила, ось положила риба хек, купила сир адигейський і купила лаваш. Друзі, оце все, що я сьогодні купила. Друзі, по дому підробилась і почну вишивати свою картину. А вам я бажаю, друзі, всього найкращого, здоров'я, миру, благополуччя, все, що ви хочете. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь, і я вам буду дуже-дуже рада. До побачення, друзі.